Всім привіт! До нас приїхали довгоочікувані системи капельного поливу. Наявності в двох розмірах для теплиці 10 метрів квадратних і для теплиці 18 метрів квадратних. На даному відео змонтована система капельного поливу для теплиці 10 метрів. Води під тиском не потрібно, просто з ємності. Вода самоцьоком розходиться по магістральній трубі, від неї по капельних лентах і відбуваються зрошування рослин. Це швидко монтується, трійники з'єднання все в комплекті. Краном регулюєте подачу води і забезпечуєте хороше зрошення для ваших рослин. Зараз більш детально поглянемо, що входить в комплект. Ось в таких ящиках ця система поливу їде. Конкретно два розміра 10 метрів квадратних, 2,5 на 4 і 3х6. Для даних теплиць ці системи поливу. В комплект входить інструкція по монтажу. З'єднання фітінги. Там все в інструкції по розписано, як з'єднювати. Безпосередньо сама капельна стрічка. І магістральна труба для з'єднання. Всі комплектуючі італійські. італія Просто складається в Польщі.